10 аніме з крутою анімацією. Якщо ви хочете гарну історію, в цих перерахунках їх, можливо, не буде. Гарні історії йдіть читайте, добре, бо вони зачасту погано анімовані, а нам треба щось гарне. Тому погнали. Дуже хотів сюди вставити такі тайтли, як "Стати героєм X" або Devil May Cry, але це не аніме. Це або китайські, або американські мультики, тому, на жаль, вони сюди не входять. Але теж там дуже топова анімація. Особливо "Стати героєм X". Це настільки ахіренно, що просто постійно міняється стиль. І зміна стилю анімації — це фішки сюжету. Цього разу китайці прям постарались, постарались. Хоча у китайців і так нормально з анімацією. І першим аніме в цьому списку буде аніме, що не витримало дистанції, я б так і назвав. Це One Punch Man. Перший сезон божественний. Та тільки битва з комаром чого варта. На жаль, далі здала позиції, тому дивіться тільки перший сезон. Наступне Дороро. Аніме про хлопчисько, ти фізично та буквально залишився без нічого. Без сім'ї, без друзів, без органів, без нічого. Взагалі залишилось тільки тіло та сила волі битись далі. Моя геройська академія. Десь просідає трохи анімація, але коли йде питання про битву або про якісь епічні моменти, геройка просто видає офігенну картинку. Її сакуга — це просто синонім слова краса. Сага про Вінланда. Вінланд тримає не тільки його приємна анімація, а ще й крута історія. Fire Force. Знайдете хоч одне аніме, де краще намальований вогонь, я вам закрию свій список. І ще трохи банальщини. Магічка. Прекрасний тайтл, всі його знають, всі його люблять, але дуже важливо, що найгарніша анімація, найгарніший бій тільки в майбутньому. Нам ще навіть половини не показали. One Piece. Взагалі One Piece так собі анімація. Але з Онігашими, незвано, з Онігашими і весь Егхед — це просто шедевр анімації. З крутою історією, ну просто пушка. Неочікувано, Атака титанів з першої серії і до останньої серії. Це рівень. Рівень, котрий треба тримати, треба вміти такий рівень тримати. Неймовірне епічне аніме з неймовірно гарною анімацією. Переродження безробітного. Давайте так, я його сюди вставив тупо на фоні з початком після кінця. Хоча на фоні з початком після кінця та Blue Lock всі аніме з охуєнною анімацією, але саме от ці моменти розумієш, наскільки автори добре постаралися і наскільки можна було зробити гірше. І аніме, що навіть через роки дає защіку будь-якому тайтлу. Як завжди, Ufotable, Fate Stay Night, Безмежний край клинків, будь-яка ніч битви неймовірно гарна. Та взагалі компанія Ufotable — це рівень якості. Я клинок дивився тільки через Ufotable. Мені жахливо не подобається сюжет, але жахливо подобається анімація.